Друзі, на зв'язку «Час Газу». Ми сьогодні знаходимося на Автозаводській 18, і позаду мене живий доказ того, що людина вміє рахувати свій бюджет і вміє правильно вкладати кошти. Візьмемо на прикладі Jeep Rubicon Gladiator 2019 року випуску з об'ємом двигуна 3,6. Тож, що ми маємо під капотом цього Вранглера Гладіатора Рубікона? 3,6 двигун, V6, 280 кінських сил. І сюди ми встановили комплект найкращий зараз з OBD-адаптацією. Один з найкращих – це MRC G03. Блок керування у нас тут MRC G03 з функцією автоадаптування. Форсунки у нас тут швидкісні MRC Raptor, якраз таки для такого об'єму. Редуктор у нас тут розрахований до 350 кінських сил і обов'язково два фільтри з відстійником MRC Crystal. Кабіна тут, до речі, квадратна, нагадує кубік мерседесовський. Ну і кнопку ми також зробили квадратно от з цієї сторони. Так як у нас версія пікап, балон у нас знаходиться ззовні автомобіля замість запасного колесу об'ємом на 92 літри. І тут, до речі, ми розмістили заправочний пристрій, ось він захований під бампер. Друзі, газові установки зараз дійшли до такого прогресу, що встановити на такий автомобіль, взагалі в автомобілі з великим об'ємом двигуна, це вже не є складною задачею, тому що форсунки, редуктора, вони переварюються кінських сили, і машина їде однаково як і на газу, так і на бензині. А різниця буде в тому, що клієнт вже буде їздити і економити, і різниця буде в 3600 гривень, це тільки лише на 1000 кілометрів. Якщо ви теж хочете їздити, економити і не знати, що таке бензин по 60, будь ласка, переходьте на наш сайт, залишайте заявку, і ми вам передзвонимо, розкажемо, які є спеціальні пропозиції саме для вас. Ну а з вами був Михайло, компанія «Час Газу».